Пройшло, хлопці. Сьогодні, значить, що у нас? Сьогодні у нас неділя, а я обробляв минулого тижня субота зранок. Тобто, скільки там сьогодні? 8 день пройшло. І дивіться, як сосенку крутить. Ось, бачите як? Можливо, її ще більше покрутить. Я нагадую, хто не знає, давав 400 МЦПА, коли виходив під прапорцевий листок. Ну так, дроб'язку казав. Казав, можна було навіть чуть менше, але може і добре, що тут дав 400. Я розумію, що повністю може не заберемо, але хоч трошки, хлопці, гляньте, вже потім воно не буде мішати в жнива. Ну, так, надіємося, принаймні. Ну по шапці їй дало добре, знаєте, я довольний. Бачите, скільки тут такого добра я маю на тому полі. Маю страшне, повно. А так вже о, нормально дало її по шапці. Зараз піду, там в мене є двойне перекриття, де вийшло 800, покажу ще.